Доброго здоров'я всім! Починаємо з Замкової площі, окольний замок, музейний простір. Це зараз технікум харчових технологій. І тут вхід в підземелля. Дуже цікаво підземелля.
Якщо дивитися на цей малюнок реконструкцію, то той замок, що залишився, ось він. Раз, два, три, ось ці три вежі. А взагалі він був ось такий, великий. І одна із мур замку збереглася, ось вона. Оце ось мур, це окольний замок, який огороджував центральну частину, був її захистом. Бо там річка Стир захищає з тієї сторони, а тут було, ну, це все, що реконструйовано, це стільки збережено. Відновлено. Красиві, дуже гарні локації. Тут фотографуються молодята, випускники. Ну, видно, да, молодята фотографуються. Весілля. Дуже гарна локація, дуже. Отой мур, ось той от мур, оцей мур, це він їм збережений, ну, цегла давня, не новозбудована.
Ходимо. Нове життя старого міста. Історико-культурної спадщини Луцька та Любліна. Пам'ятка архітектури національного значення. Келія монастиря єзуїтів та башта 15 століття.
І зараз йдемо до
А на цій площадці, На цій площадці проводять випускні вечори з колегіуму, зустрічі.
замку.
Тут дуже гарно. Раніше було запустіння, а це відновили, дуже гарно стало. І далі йде реконструкція будівлі колегіуму. Якщо глянути на ось куток, відновлення, будують. Дуже багато туристів, багато автобусів. Ось чорний автобус, я навіть не знаю, звідки могли вони приїхати.
І Луцький замок.
Вхідна вежа. Вхідна вежа Луцького замку. Є Стрийська вежа. Третю забула.
От і Луцький замок.
Вперед. Вперед. Вперед.
Сьогодні субота, 31 травня.
При вході у вежу, не зовсім при вході, а ось за білою машиною, теж кликун. Сидить, тримає корону. Не видно, мабуть, маленький.
Це
Ось. Ось, ось, ось. Ось кликун, ось сидить кликун.
От такий замок. І ця фотографія є на 200-гривневій купюрі.
Нам отуда. Тобто кожен житель України Тримає візитівку Луцька в руках, тримаючи 200 гривень.
Дуже багато машин. Ні, назад.
Ага. І он мініатюра. Пішли, покажу. Мініатюра. Зроблений мініатюрний вид замку.
Никита, пошли.
І це замок в мініатюрі.
Це вхідна вежа. Видно? Ось вона, так як показати її. Багато дітей, багато, багато відвідувачів.
14 століття.
До речі,
Оце вхідна вежа, тобто правильно отак стати.
До речі, Верховна Рада прийняла постанову про реконструкцію цього замку до 29-го року, до дати якої 900-річчя від зустрічі царських осіб, тоді королі були, зустрічалися тут для попередження, відторгнення монголо-татарської навали. Якщо назвати орків тими ж монголами, то зараз те саме. Навала цих.
Все. Відходимо від замкової площі. Перед нами собор Петра і Павла. Кафедральний собор
Римо-католицький.
Римо-католицької єпархії.
Кругом пам'ятки історії. Ось монастир Шариток.
От.
Кругом тут це центр міста.
17 століття.
Історичні, історичні.
Перейду на ту сторону. Тут є такий пам'ятник загиблим під час Другої світової війни. Їх було майже 4 тисячі. Вічна і світла пам'ять патріотам України, розстріляним НКВС під мурами Луцької в'язниці 23 червня 1941 року. Ці люди боролися за правду й волі та їх скосила ворожа рука.
Вічна пам'ять.
Ось такий. Це вже підходимо. Ще раз покажу замок. У нас замок Луцький.
Дзвони.
От. Пам'ятка архітектури, костел Петра і Павла, 1616 рік. Охороняється державою. Римсько-католицька кафедральна парафія святих апостолів Петра та Павла. А це дзвони, дзвіниця навпроти собору. Тут.
Перед нами дуб. Називається, зберігається державою дуб, підніми, Лесин дуб. Чому Лесин? От там є знак. Це подивіться. Дуб біля будинку Косачів, біля будинку Лесі Українки.
От.
Мабуть, 100 років Йому є.
Годинник. Такий костел Петра і Павла. Годинник 12:20. Далі підземелля, де ми були біля підземелля.
Два обхвата, не вистачить рук, не вистачає.
І Дуб біля будинку Косачів, біля будинку Лесі Українки. Зараз ми підходимо до будинку Лесі Українки.
Тут Лесина вітальня.
Лесина вітальня.
Тут жила сім'я.
В цьому будинку з 1890 по 1891 рік проживала сім'я Косачів.
Вхід у цю вітальню, ціни, ну, зовсім демократичні, менше як за філіжаночку кави. Будете в Луцьку, відвідайте обов'язково. А справа ми бачимо скандальне будівництво. Міська рада, депутати міської ради вже зверталися, щоб його зупинили, так як побудували фундамент, знищуючи архітектурну поверхню, там, може, розкопки треба було робити. Ну, поки будують, як ви бачите. І вдалині, це вчора наукова конференція була.
Пройшла, да?
І бачимо вдалині, постав.
Це будинок сім'ї Косачів, будинок Лесі Українки. Старе місто Луцьк.
І вдалині бачимо кірху. Стоп. Зупини. І вдалині бачимо біля, вона вже туди далі, до будинку скульптури.
Це старе місто Луцьк. Є новобудови, є цілі мікрорайони. Виходимо на вулицю Данила Галицького, направо в центр, наліво район ГПЗ, ДПЗ, Державний підшипниковий завод. Дуже великий, дуже багато екскурсій, знову йдуть екскурсії, тому будемо закінчувати. Гарного дня, гарного здоров'я всім. До зустрічі на каналі. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Всього найкращого вам. До побачення.